Доброго дня, шановні підписники. І знову ЗІЛ в гаражі. Не ремонт, не обслуживання, а удосконалення. Ми його підлаштовуємо під себе. Ну, як ви знаєте, що поставили ми на нього швидкісну коробку. П'ята передача, получається, включається вмісто четвертої, і вона не пряма, а 1 к 0,85. І додавалася швидкість на 15 кілометрів. Да, біжить він швидко. Но справа в тім, що ця коробка зроблена так, що у неї на первічному валу 23 зуба. І всі передачі завишені. Надо вже трогатися не з другої передачі, як ми привикли на ЗІЛу 130-му, а надо трогатися з першої передачі. А на першій передачі і на задній синхронізатора немає. І кожне включення, перекресток, світофор, коробка рипить, як би ви там її не. Далі, щоб виключити перву передачу і перейти на другу, це теж дуже проблемно. Дуже поганенько вона виключається. Ну, такі вони зіловські коробки, вони тугенькі. Я не знаю, яка в мене не траплялося в моїй практиці, щоб коробка включалася так, як кажуть, як на «Жигулях». Ну, от такі справи. І виходить, гружена машина, асфальта немає, а пісочок, і треба здати назад, і постійно нога на сцепленні. Тронусь, вижав, тронусь, вижав. Це нам це все діло не подобається. Далі. Дороги в нас такі, що ми ту п'яту передачу швидкісну, ми її не включаємо. Ми до города їдемо, друга, третя передача, навіть не четверта. Ну тут же ж виходить і друга завишена, третя завишена, і зразу пряма передача. Так що ставимо коробку назад, І до лучших, так сказати, моментів. Може ж нам зроблять хорошу дорогу. А зараз почнеться уборка, зернові закінчили, піде соняшник, а під комбайн треба їхати під поле і першою передачею з поля виїжджати, це аж ніяк. Хоча на тій коробці я сразу включаю втору і пішов, і моторчик їде. Я не думаю, що ми зекономимо палива на оцій швидкісній коробці, як ми її не включаємо. Но тут підбор передач більший, тому що друга, третя, четверта і п'ята пряма. А так виходить, якщо з першої тронувся, друга, третя і вже прямо. І вже воно вже або її не вистачає, або зашвидко воно біжить. Ну, це отакий розклад.
Ні, ну аби ми менше в нього грузили, воно б може так і нормально було.
Да, як на мою думку, от конструктора, чим ви регламентували чи чим ви думали? Зробіть на зіловську коробку шосту передачу, щоб вона була 1 к 0,85. І всі проблеми. А ті швидкістя першої передачі, другої передати число залишилося таке, як воно є. Все, коробка була б незамінима. А так виходить, що от одне виграли, а багато чого і програли. Так що будемо зараз ми її демонтувати, і хай вона у нас лежить на запас. Всі передачі, синхронізатори, все там у нас новеньке, подшипні стискальнички, вона ні рипить, ні скрипить, не потіє. Отлично. Так що знімемо і хай вона буде про запас. А та коробка, ми її з гаража не виносили, так вона от і стоїть. От вона тут і стоїть. Проточеними барабанами, отбалансірованими. Зразу ми її, ну, замінимо тільки верхню частину, бо у нас трошки не така. Це ж до того. Ту міняємо і всі проблеми. Ну, стільки займе це роботу вдвоєм. Це треба сидіння знімати, поліки знімати, оте все демонтувати акуратненько. Ну, я думаю, до вечора ми потихеньку з цим ділом упораємося. Так що, от так.
Так, я тебе
А, стоп, Андрюша, я це ось розтопорити тут треба. Плоскогубці, де вони чи його?
Вони в мене.
Давай їх сюди. Ага, то там розтопори, чи то і витягуй. Є, да?
Да.
Все, відкручуй той болт, і зараз ПГУ сюди в сторону хоп і перев'язали.
Самий перший, да, це получив?
О, той вверху видно.
Па так тут на 17, а на 19.
На 17. Я щас дам.
Тих-тих-тих-тих.
Опа, отак в сторону. Стой, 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 стой. Отак, раз. А тепер, Андрюша.
Я держу його.
Так, держи, сейчас. Держи.
Давай, давай, давай. Стоп, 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 стоп.
Ти взяв, да, кінець?
Блядь.
Що ти робиш?
Брось, брось, брось. Прив'язую. А ну бросай його.
Та ні, ти ж не забрав. Його хоча б оце.
Надій. Все, все.
Отак.
Це.
Шланг перепанив вже, блядь.
Все, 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 все. Откручую нижні на коробки і верхні. А тоді ж зачолимо ту.
Добре.
Відкручуємо верхню часть. От таким інструментом ми користувалися, щоб відкрутити оце все діло. Ну а на даний час вже технологія пішла вище. Ігорьок з Америки нам от такий апарат прислав. От. Ну, будемо ним тепер. Воно ж і швидше, і надійніше. Ігорькові буде приємно подивитися, що він хорошу справу зробив, подарував нам отакого. Так що, Ігорьочок, бачиш, користуємося, дякуємо тобі. Дуже корисна річ. Отак беремо.
Та тут і багато.
Диви. О, воно вже відкрутило. Диви. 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 Само круте. Так. Ну тепер цю що? Диви. Це ж тут зажато було капітально. Бач? Отак. Андрюша перепаяв зарядне, бо там же ж в сіті в нас 220, а там 110. Андрюша перепаяв, так що акумулятори заряджаємо, все. Отлично, вже відкручено. Зараз бокові викручую, ну, щоб витягнути кришечку, і все це діло монтуємо. Витирай, витирай.
Бачиш, хто на кого учиться.
Так воно є, все ти не зітриш. Як би не хотів.
Витирать заставляв, футболку мені порвалося. А ну, не розтаску ногами.
Підмете туди.
Та щас і там поліється.
Давай до буржуйки кинь. Мий, мий руки.
Та я балюну витрус.
Лист поїде, дивись.
Та я знаю. Не поїде, я ганяю.
Поїхали.
От тепер з листом, аби. Давай. І ще. Стоп, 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 вперлось, ти не попхнеш. Угу. Давай. Опа.
Все, нехай буде. Тільки наоборот розвернути треба.
Да, да.
Все, ремень заправляй. Під барабан ззаді.
І спереді під цю надо. Стой, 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 стой. Давай.
Ну що ти крутиш? Заправляй.
Та заправив уже, ну.
Два заправляй.
А на що мені? Я на барабан перекину. Через верх. Ось сю.
Ну і що вийшло? Він перекрутився. То багато заправили. Давай назад. Вперед.
Отак. Ось сю. Ну, а тут я вирівнюю, як мені надо.
Вирівнюй.
І все. А ти сердишся.
Та що все?
Кричить уже на мене.
Так.
Я підсоединяю його.
Да.
Підожди, підожди, не трогай трос.
Так, гаєчка. Не наклоняй туди коробку, потечеш.
Та головне, щоб не в тапочок.
Вижимай, дивись там. Ага, тут опустити треба.
Опусти, да. Хай ну.
Так, прикручуємо все кріплення. Отак воно у нас усе тут стоїть. Нічому не мішає, да, багато мороки. До коробки всіх деталів поки понакручуєш. То хамутики, то. А так. Отак.
Зовсім друга передача. Ну, щас. І барабан ручника привезли новий, ставили в станок і отак весь. Як наче його за три прийоми точили. Ну, підправили, попробували на без кардана, вібрації нема. Ну, зараз попробуємо з карданом. Тепер треба привикнути. Четверта там на виворот вже. Треба привикнути. Без сцеплення дивіться. Попробували, перевірили, все держить, все тормозе. Затормозили, всі чотири тормозять. Так що тормоза хороші, коробки навіть не чуть. Не чуть ні шестерень, нічого. Цю коробку трошки було чуть, тому що нижній вал був БУ, а всі остальні шестерні були нові. І трошки так вона прослухувалася, як воно там шелестить та звучить. Цю коробку взагалі не чуть. І включається ця леша. Ну вона ж беушна, вже там воно розроблено. А так вона все ж нове. Синхрони нові, шестерні нові, от воно трошки тугенько б'є. Так що, може, кому треба швидкісна коробка, звертайтеся, договоримося. Ми будемо на такій поки. Уже експериментували, вже пробували. Ні. То не те, що мете. От треба на цю коробку шосту передачу завишену. Все. А все остальне должно так остатися. І прийомистий, і підбір скоростей у нього отличний. Так що Оце такі діла. Так що, ну, це моя думка. А ви там уже дивіться, хто мені не вірить, експериментуйте, все це воно вливається в копійки. Ми тільки 20 тисяч за шестерні та первічні вали, та подшипники, та сальники, та синхрони на ту коробку викинули. Ну, як бачите, що одні кажуть так, одні так, а одні хвалять, а ми попробували. Та ні, воно не так, як кажуть. Тому що для нашої місцевості треба отак оце було. От я зараз включаю другу передачу, і я поїхав. А там другої вже було по цій дорозі забагато. Перву вона обов'язково рипне, бо там нема синхронізатора.
Ну тут же ж теж, ми ж возимо багатенько.
Да. І возимо ми багатенько, да. Так що на підйомчик їдемо.
Якщо для обичного зіла.
Третьою швидко. Груз високий до 4 метрів, третьою швидко, другою мало. Тут же буде третьою отлично. Ну, це отакий розклад. Андрюша, відкриєш мені, я заїду. Так що пробуємо, експериментуємо, вам підказуємо.
Поїхали, з городу заїдемо. Ну розвертайся тут, з городу заїдемо.
Да. А ви робіть свої виводи і практикуйте. От з другої передачі він не смикається ніде нічого. Так що дивіться, насолоджуйтесь і на все добре.